Створюють можливості для сім'ї, вони купляють людям свободу. Коли у сім'ї є гроші, це ситуація, коли люди можуть купити для себе побут. Вони можуть купити собі вільний час. Якщо, наприклад, в сім'ї нема там якоїсь базової техніки, да, а чоловік почав заробляти нормальні гроші, вони можуть купити робот-пилосос, вони можуть купити мультиварку, вони можуть купити посудомийку, вони можуть залучити якусь жіночку, яка буде допомагати інколи з прибиранням, вони можуть купляти готову їжу. Тобто гроші дають можливість зменшити побут і, так би мовити, зробити певну рівень свободи, щоб людина набагато легше відчувала собі в побуті. Тому що якщо жінка задовбана і вона займається тільки постійно побутовими питаннями, в неї не буде ніякого реального ресурсу, щоб з тобою будувати якісь стосунки. І тому з цієї точки зору гроші надзвичайно важливі. Якщо говорити про сімейний бюджет, тендітна тема, та де ми з тобою можемо дивитися на неї по-різному. Я вважаю, що класно, коли у людей спільний сімейний бюджет. Для мене особисто, коли люди не радяться один з одним стосовно якихось фінансових своїх рішень, це свідчить про певний рівень сепарації. І мені здається, що якщо ми запустили людину вже у свою сім'ю, ми вже дали їй своє прізвище, у нас вже спільні там діти умовно, ми вже з нею ділимо ліжко, у нас вже повністю все, то якби можна допустити, щоб людина з тобою радилася, і ви разом приймали якісь спільні фінансові рішення. Яку квартиру ми хочемо купити, де ми хочемо жити, чи будемо ми вкладати зараз ці гроші, наприклад, в бізнес, чи ми їх вкладемо в те, щоб побудувати будинок. З моєї точки зору, якщо у людей не спільний сімейний бюджет, якщо вони не приймають разом стратегічні рішення фінансові, вони будуть більше рухатися як два острови. При цьому всьому, чи значить спільний сімейний бюджет, що гроші тільки в одній шухляді? Ні, звичайно. У чоловіка завжди є його гроші, якими він там користується кишеньковими, там, де йому не потрібно ніяк синхронізуватися з дружиною, так само, як і дружина. У неї є свої рахунки.
Це однакові суми?
Та не обов'язково. Це може бути і в залежності від того, як вони вирішили. Ну, от, ну, у мене, якщо я, наприклад, веду завжди свій бізнес, і я багато обладнання купляю в свою студію, там приймаю якісь рішення, то, звичайно, основні фінансові потоки йдуть через мене. Але коли я розумію, що там, наприклад, я буду купляти щось вище якоїсь суми, я просто поговорю з Настю.